Шановні друзі, доброго дня. Сьогодні у нас 2 серпня, і тільки що декілька хвилин тому назад закінчила роботу позачергова 37-ма сесія міської ради депутатів 8-го скликання. Хочу сказати, що ми розглядали десь 6 питань, і серед них були основні питання, це пов'язані з виділенням коштів для потреб наших Збройних сил України. І ми розглянули ці питання, хочу сказати, одноголосно. Ми виділили 43,7 мільйона гривень для наших військових і добровольчих формувань для забезпечення тих проблем і питань, які є. Хочу відмітити і сказати, що всі питання, які тільки виникають у військових, ми збираємось на позачерговій сесії. Ми в цьому році, мабуть, 4 чи 5 позачергових сесій проводили. У нас майже кожен місяць сесія. І на чергових, і на позачергових сесіях ми розглядаємо питання потреби військових. Я вже говорив на прес-конференції, що це десь більше 300 мільйонів гривень ми виділили для потреб військових у різних призначеннях. Тут, безумовно, 220 мільйонів і облігації, плюс сьогоднішні кошти, про які ми говоримо, 43,7, це намагання розв'язати і вирішити проблеми, які є у наших військових у темі забезпечення. Насправді існує дуже багато різних складнощів, як і у нас у можливостях закупки і передачі обладнання, бо це є призначення певних, будемо так говорити, облаштунків, техніки, а також і певні питання, які є на військових частинах. От ми ще виділяли кошти в березні, в квітні місяці на військові частини. Вони ще до цього часу, будемо так говорити, не освоєні, але кожен раз нове призначення, нові потреби ми намагаємося розглядати і вирішувати, і навіть оперативно швидко зібратися. От навіть вчора вечором поступали питання, і ми їх закриваємо. Хочу ще раз підкреслити, і сьогодні ми погодилися, як тільки будуть виникати питання у військових частинах, ми постійно тримаємо з ними контакт, ми постійно з ними в переговорах. Всі питання, які є, ми будемо намагатися розв'язувати і забезпечувати потребу наших військових частин. Сьогодні ми розглянули питання у певній частині забезпечення добровольчих формувань у частині технічного забезпечення для оперативного реагування. Ці питання теж розглянули, але хочу сказати, що ці питання ми сьогодні швидко розглянули. Да? Друге питання було теж стосувалося військових до Дня Незалежності.
Ми 30 наших найкращих військових відзначили нагородою міста «Військова доблесть». Це якраз і там виділяються кошти до 5 тисяч гривень, і ця нагорода відзнака до Дня Незалежності, які ми будемо вручати ці нагороди нашим воїнам і на місці їхнього перебування, або тут, хто буде на місцях, ми обов'язково цю місію будемо виконувати від імені громади, від наших жителів, від платників податків. Ми сьогодні намагаємося виконувати, розв'язувати ці питання. Дуже багато зараз тем іде, наскільки і як можна допомагати. І на конгресі регіональних влад ми говорили і заявляли, що не потрібно з цього робити політику. Якщо ви вважаєте, що кошти, які є в місцевих бюджетах і які ми не можемо використовувати для потреб військових, забирайте їх, направляйте для військових, робіть централізовані закупки тих справ, тих тягачів, тієї техніки, яка сьогодні необхідна військовим для ведення бойових задач, бо яких ми не можемо купити, але будемо разом з тим не робити якусь політику в цих питаннях. Все, що ми можемо і яка є потреба, ми намагаємося закривати і вирішувати ці питання. Робили, сьогодні це виконали і будемо робити це у майбутньому. Дякую за увагу.